І про головні події дня. Сьогодні удень на півдні, сході, півночі та у центрі України оголошували повітряну тривогу. Згодом стало відомо, що Збройні сили України сьогодні збили два ворожі безпілотники на східному напрямку. Кількість загиблих у Херсоні зросла до двох. Внаслідок російського обстрілу по цивільній інфраструктурі один чоловік зазнав смертельних мінно-вибухових травм. Згодом стало відомо про смерть жінки. Під обстріл потрапила територія дитсадка. Вибуховою хвилею та уламками у будівлі вибуло вікна. Окупанти знову намагалися зайти на Сумщину. Вчора вранці група російських військових перетнула лінію держкордону України на території Краснопільської громади. Наші тероборонівці вступили у бій з російською ДРГ. Після короткого бою втрати ворога мінімум двоє вбитих. З нашого боку обійшлося без втрат. Сьогодні Росія вивела в Чорне море корабель носій крилатих ракет «Калібр». Це насторожує, бо окупанти не виводили в Чорне море носіїв «Калібр» з 16 грудня. Окрім того, на бойовому чергуванні перебувають 9 ворожих кораблів. Загальний залп становить 4 ракети. Ще два ворожі кораблі перебувають в Азовському морі. В Середземному морі Росія тримає 9 кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет. Є також інформація про те, що Росія перекинула в Білорусь зенітно-ракетні комплекси «Тор». Про це повідомила прес-служба Міноборони Білорусі з посиланням на помічника міністра оборони Леоніда Касинського. Він зазначив, що це ефективний засіб ураження різного типу повітряних цілей, як високошвидкісних, так і низькошвидкісних на досить широкому спектрі висот. Як повідомляє білоруський Гаюн, найімовірніше, нова поставка «Торів» є наслідком раніше досягнутих домовленостей з Росією. Тим часом самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко знову збирається зустрітися із Путіним. Завтра він їде в Росію, щоб відвідати науково-дослідний випробувальний центр підготовки космонавтів. Там нібито проходять відбір кандидати на політ у космос від Білорусі. Опісля ж 26 та 27 грудня запланована неформальна зустріч глав держав-учасників СНД. Будуть підбивати підсумки і обговорювати плани.